Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою FlatOut. І спочатку давайте в автосалон заглянемо. Купимо якийсь автомобіль. Давайте цей. Правда, коли ми купляємо новий, то старий продаємо і ми отримуємо знижку. десять п'ятсот. Непогано. сім і два літри. Восьмициліндровий, триста п'ять коней. Майже півтори тонни ваги. Давайте вибираємо. Давайте і тюнінгуємо. Що там по кузову? Давайте кузов зміцнимо. Та колеса. Все. Вперед. Ай, давайте золотий візьмемо. Woodland Challenge. п'ять кіл. І приз три косарика. Уперед. Давайте хоч попробуємо, що це за новий маслкар у нас. Він реально звучить як маслкар американський. Та харе мене мені маслкар псувати. Я не здамся без бою. Він реально як маслкар, сім і два літри об'єм. Сьогодні це невигідно содержати такий автомобіль, який жре п'ятдесят літрів бензину. Щоб там проїхати там, з Черкас в іншу область, наприклад, Кіровоградську. Так що погнали. О, друге коло. А, я зрозумів, що п'ять кіл. Тому що така траса, яка була, пам'ятаю, в бронзовій, бронзовому етапі. Тільки там було тр-, тр-, трохи менше. Так. На носу третє коло. Ось так. Перепрошую, що мовчу, я іноді прислуховуюсь, що за вікном відбувається.
Так, четверте коло, передостаннє. Все ідеально. Такс, такс. Все ідеально. Уперед, вперед. Уже останнє коло. О, блін, забор зачепили. Так що женемось. Ось тобі. Так, поворот. О, блін, за діжку зачепився і закис азоту активуємо. двісті сімдесят. Блін, блін. Погнали. <laughs> На швидкості двісті сімдесят прямо в стовп. Прямо перед фінішною лінією. Далі не цікаво дивитись мені. Ви роз... Три касарика і ви розблокували трасу Red Pan Zero Curse. сорок п'ять баксів за зіткнення. Давайте затюнінгуємо. Давайте кузов зміцнимо. Ні, колеса не вистачить. Давайте підвіску нормально поставимо. А що там по двигуну? Ну, фільтри касарик треба за... потратити. Але на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першим дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!